Землю пообіцяли, а надати відмовились. У Лідихівській сільській раді, що на Теофіпольщині, депутати ухвалили надати земельну ділянку захиснику України, своєму землякові Володимиру. Атівець ще з березня оббиває пороги сільради. Зрештою звернувся до народного контролю.
Тяжко нарвалося, я знімаю, тяжко дойду.
Як було у найгарячіших точках АТО, Володимир знає не з новин. Він служив у Житомирській дев'яносто п'ятій бригаді, саме у тому формуванні, яке захищало Донецький аеропорт і боронило Піски. Повернувшись додому, чоловік довідався, що його родина має право на ділянку, з чим і прийшов до сільради.
Ніхто не реагував. З березня місяця обіцяють, обіцяють, а толку з того ніякого немає. Проголосували, що має бути земля, а коли я питаю, коли вона має бути, ну мені ніхто не каже.
За що така несправедливість та чи виправлять її, герой іде з'ясовувати у компанії народного контролю. Об одинадцятій ранку там зачинено.
Все закрито. В сільській раді.
Голова чотирьох сіл тим моментом порається по господарці.
А ви зараз де?
Зараз іду з шляху і буду корову доїти.
Ви зараз будете корови доїти. А яка, а котра зараз година?
Да. А?
Зараз робочий час. Ви маєте бути в сільраді.
Да, добре.
Да.
Добре, що хоч ви мені сказали.
Спільними зусиллями народний контроль знайшов сільського голову при дорозі біля церкви. Жінка божиться, землю дасть.
Зобов'язуюсь давальні дати атошнику землю
Що саме? Що саме? Ко- до коли?
до кінця літа.
Ми проконтролюємо, щоб боєць АТО отримав гарантовану державою землю.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.